На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо говорити про те, як виростити нову рослину без насіння. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Давайте проведемо з вами ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? Який місяць року? Яке сьогодні число? Коли вранці ми прокинулись, небо було, опади були чи не було? А температура повітря? Пригадай, насіння яких рослин вам доводилось висівати? Можливо, хтось із вас допомагав батькам на городі висівати якісь рослини? Моркву, буряк, огірки, диню, кавуни, гарбузи. Назвіть органи рослин. На попередніх уроках ми з вами згадували органи рослин. Давайте зараз з вами згадаємо ще раз. Так, починаємо говорити про будову рослин із кореня. Корінь, листок, стебло, квітка та плід з насіння. Відкрийте зараз підручники на сторінці сто тридцять чотири сто тридцять п'ять і прочитайте написане. Після прочитаного повертайтесь до відеоуроку. Скажіть, будь ласка, яким чином рослини можуть розмножуватися, окрім висівання? Окрім висівання, рослини можуть розмножуватися кореневищами, живцями, бульбами, цибулинами. Які рослини розмножуються цибулинами? Наприклад, цибуля, так? Чесник, тюльпан, нарцис. Назвіть рослини, які розмножуються кореневищами. Кореневищами розмножуються квіти, такі як півники, конвалія, папороть, а також трав'янисті рослини, бур'ян пирій та багато інших рослин. Яку відому культуру розмножують за допомогою бульб? Звичайно, це картопля. Навесні їх висаджують в ґрунт, а восени від кожної рослини збирають десятки нових бульб.
Які види рослин розмножуються живцями? Дерева й кущі часто розмножуються живцями. Добре ростуть в ґрунті частинки стебел смородини, винограду, тополі, верби, троянди. Яким чином відбувається процес висадки живці, висадки кущів та дерев за допомогою живців? Для цього навесні до розпускання бруньок, здерев'янілі частини стебла завдовжки двадцять п'ять-тридцять сантиметрів садять у зволожений ґрунт. До осені на живцях виростають корені. Тоді живці викопують і висаджують на постійному місці. Частинками стебла розмножують багато кімнатних рослин. А зараз ми повинні запам'ятати основні ключові слова сьогоднішнього уроку, і про них нам розповість левенятко зі словника. Розмноження. Що ж це таке? Це властивість організмів відтворювати собі подібних. Коли утворюються собі подібні рослини, тварини. Рослини можуть розмножуватися бульбами, живцями, кореневищами і цибулинами. Що таке бульба? Бульба – це видозмінений пагін. Що таке живець? Це корінці, паростки чи бічні гілки, які використовують для розмноження рослин. Кореневище – це підземний видозмінений пагін, що слугує для запасання поживних речовин та розмноження. І цибулина – це видозмінений укорочений підземний і надземний пагін, який слугує для запасання поживних речовин води, перенесення несприятливих періодів року і для розмноження. Поміркуй. Назвіть різні способи розмноження рослин. Як розмножуються рослини, зображені на малюнку? Подивіться, кореневищами, на що схоже? Рослини, ці цибулинами, і картопля розмножується бульбами. Так, як роз-, можна розмножувати і вирощувати на присадибній ділянці цибулю, картоплю, малину, смородину? Ось подивіться, цибулю вирощують цибулиною, бульбу вирощують, картоплю вирощують бульбами, і живцями вирощують малину і смородину.
Отже, рослина можна, рослини можна розмножувати різними способами – цибулинами, кореневищами, бульбами, живцями. Однак більшість рослин розмножуються насінням. На цьому урок «Я досліджую світ» завершено.